Тільки не смійтесь, мрія дитинства номер 844, особливо тих, хто в темі, хто в кесочку рубався і не тільки. Замовив собі керамбіт нож. Ну, цікавий, гострий, навіть вже встиг, о, якщо сфокусується, порізатись. І ось ця вся історія. Дуже легенький, з крутого якісного матеріалу. Фіксаційні ручки, щоб не попалити пальці. Ну і вже навіть спробував, протестував. Дуже швидко скип'ятив водичку. До речі, давно ще до повномасштабки купив декілька балонів під свій гриль електричний газовий. Тож в нагоді буде, ну, така чимала, навіть не знаю, який тут об'єм. Мабуть, аля типу десь. А, вага 450 грамів. Вистачить достатньо. Чай, кава, їжа. Нереально крута тема, особливо для рибальського туризму.